Ровена Бліт. Мишко та хиткий зуб. Мишко завжди ретельно доглядав за зубами і чистив їх щоранку і щовечора. Але сьогодні вранці він помітив, що в нього хитається зуб. Мишко занепокоївся, якщо зуб випаде і зникне назавжди, як же тоді він буде свистіти, говорити, а їсти? На дитячому майданчику Мишко зустрів Тишка та Яринку. Я так не хочу, щоб у мене випав зуб, зізнався він друзям. Особливо цей мій улюблений. Не хвилюйся, Мишку, заспокоїла його Яринка і широко відкрила рота. Мама каже, що це молочні зуби. Вони повинні випасти, аби на їхньому місці виросли корінні, які будуть ще більшими і міцнішими. Справді, здивувалися Мишко і Тишко. Жодних сумнівів, запевнила Яринка. Коли в тебе випаде зуб, його потрібно покласти під подушку. Якщо одразу заснути швидко-прешвидко, то прийде зубна фея і подарує тобі монетку. А що буде із зубом? Запитав Тишко. Що ж, вела далі Яринка, зубна фея збирає собі всі яскраві та блискучі зуби і викладає з них на небі сяйливий візерунок. Мама каже, що цей візерунок зветься Чумацький шлях. Оце так, зітхнули Тишко з Мишком, зачаровано вдивляючись у небо. Та це ще не все, захоплено розповідала Яринка. На монетку, яку в тебе під подушкою залишила зубна фея, ти можеш купити все, що тобі тільки заманеться у цілісінькому світі. Неймовірно, вигукнув Тишко. Оце тобі пощастило, Мишку. Якби в мене випав зуб, я б купив усі солодощі й сири в магазині, і динозавра, і ракету, аби полетіти до чумацького шляху. Мишку, а що ти купиш на свою монетку? Поцікавився Тишко. Мишко почесав потилицю. Йому дуже хотілося велетенського шоколадного печива або ж домашнього чужинця, але він не був певен, чи мама дозволить купити бодай щось із цього. Довгих 3 дні друзі терпляче чекали, коли ж у Мишка випаде зуб, але він усе сидів на місці. Щодня Мишко хитав його і крутив, а зуб не випадав. Хочеш, я тобі його вирву, запропонував Тишко. У тата є спеціальний ящик з усіляким приладдям, яке нам може стати у пригоді. Ні, закричала Яринка. Мама каже, що зуб у жодному разі не можна виривати. Та якось одного дня Мишко гриз собі яблуко і думав. Цей зуб ніколи про ніколи не випаде, і мені ніколи про ніколи не подарують монетку, і я ніколи про ніколи не куплю нічого незвичайного.
Мишку, він випав, вигукнула Яринка. Мишко поглянув у дзеркало, нарешті зуб випав. Але де ж він? Занепокоєно запитав Мишко. Якщо я його не знайду, до мене не прилетить зубна фея. Троє друзів ретельно обшукали все довкола, аж раптом Яринка знайшла зуб у яблуку, яке гриз Мишко. Того ж вечора Мишко раненько влігся у ліжко. Він, як завжди, почистив зуби, потім поклав зуб під подушку і міцно заплющив оченята, аби заснути якомога швидше. Наступного ранку, на превелику радість Мишка, під подушкою лежала яскраво блискуча монетка. Він уже знав, що на неї купити, тому з блискучою монеткою в кишені мерщій побіг до магазину. Коли Мишко повернувся додому, на нього вже чекала Яринка і Тишко. Друзям так кортіло дізнатися, що ж він купив. Ти купив велетенське шоколадне печиво? Схвильовано запитала Яринка. А може, домашнього чужинця? Пищав Тишко, перестрибуючи з однієї лапки на іншу. Ні, відказав Мишко. Я купив телескоп, радісно вигукнув він. І тепер зможу милуватися улюбленим зубом на небі. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.